Сьогодні у нас на огляді набір канцелярії від Майнкрафт. Так, подивимося, що у нас тут взагалі є. Я, звісно, бачу, але. Тут у нас отакі тут наліпки з Майнкрафтом. Я вважаю, що вони так з двох сторін. І там, і там є такі наліпки. Це може, я також думаю, що як нотаточки якісь там, де важливі, я не знаю, формули там в математиці, можете туди їх клеїти. Так, далі у нас йде олівці з великим кріпером таким. Ніби у нього молнія така вдарила, і він став зарядженим. Так, це і є заряджений кріпер. Далі. Оце для ваших підручників. І також тут малесенька шпаргалочка також є. Далі у нас, що у нас тут ще? Що, а що це воно таке? Це пластилін. Так, а скільки тут кольорів? Давайте подивимося. А ну, відкривай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, я вважаю, що всі кольори, які потрібно, і з них можна виліпити все, що завгодно. Так, ну і останній предмет — це у нас щось таке велике. А що це воно? Альбом для малювання? Як? Ні, це розмальовка з Майнкрафтом. Тут дуже багато сторінок, дивіться. Оцими олівцями якраз, ну, розмальовуєте, і я вважаю, що воно дуже класно, дуже прикольно. Тут, тут багато досить малюнків. І взагалі я думаю, що якщо у вас є друг, який там обожнює або грає в Майнкрафт, дуже сміливо це можна подарувати, тому що це дійсно крутий набір.